На світі чимало професій, їм слава, усім і хвала. Тільки скажу вам по честі, другої такої нема. Щоб скрізь був порядок в державі, закон завжди панував. Стоїть поліцейський на варті усіх гарантованих прав.
Хай служба ваша іде легко і вправно, і Бог обереже вас у віки віків.
Коли ви тут, ми відчуваємо себе в безпеці. Офіцери громади завжди поруч і завжди на зв'язку.
Дякую вам за все. Ми пишаємось вами. Ви в годину лиху захищайте нас. Неможливо все передати словами. І стоячи ми тут всі, вітаємо вас.
Ми завжди поруч з вами, діти, і прийдемо вам на допомогу, щоб ви відчували себе захищеними.
Завдяки вашій службі ми живемо в мирі та дружбі.